Значить, відбулася зустріч Залужного з колегами, скажімо так, Сполучених Штатів, Великої Британії, Польщі, значить, і провели вони розмову. Деталі, очевидно, ми не знаємо. От. Але важливо, що таке спілкування відбувається, тому що це дуже часто саме, ну, командувачі військ Сполучених Штатів, Великої Британії та Польщі, не знаю, це, ну, це люди з бойовим досвідом, і їм є чим поділитися з точки зору тактики застосування військ і озброєння, яке отримує Україна. І це дуже важливо, тому що військові ж є лобістами прямими часто озброєння. Пан Кавалі, генерал Кавалі, який є командувачем військ Сполучених Штатів в Європі, якщо я не помиляюся, от зараз без підказок складно. Так, командувач Збройних сил США в Європі Крістофер Каволі, він, значить, прямо сказав, що Україна потребує F-16 і ATACMS, і це прекрасно, тому що таке лобі нам потрібно, і це дуже, дуже правильно і дуже ок. Це просто важливо, що відбувається таке спілкування і обмін досвідом, відповідно, та, тому що так, ці генерали, може, в окопах і не сиділи під Бахмутом, але, в принципі, там вони мають різний досвід застосування різної зброї, різної тактики. Тим паче, що вчора з'явилася інформація, що Україна вже отримала JDAM, ці керовані авіаційні бомби. І тут дуже важливо,